Корейцям невідоме почуття такту, а те, що іноземці частенько сприймають за турботи, не що інше, як токсичність і заздрість. А це національні риси хангуків. Бідні люди бояться втратити обличчя при своїх, але нормально сказати іноземцю, що в нього страшна пігментація, її треба негайно відбілити. А це всього-навсього веснянки. Скільки разів я намагалася пояснити тим людям про існування інших культур і інших поглядів на красу. Пояснювала, що в нас кажуть, ластовиння то від сонечко Божого благословіння. Показувала навіть в інтернетах дівчат, які проводять майстер-класи, де вчать малювати штучні веснянки. Але у хангуків на лобі броня в 10 пальців. Бідні люди завжди незадоволені собою, закомплексовані до божевілля, постійно в собі щось виправляють та ще й до інших пристають з порадами, яких не просили. Притому до людей іншої раси, іншої культури. А це вже на хвилиночку порушення власних кордонів. Але вони про те не чули. До речі, підпишись на канал.